першого жовтня цього року урядом прийнято постанову, дві постанови, які регулюють цю допомогу, номер п'ятсот п'ять і п'ятсот дев'ять. А, коротко скажу, що це таке є. Номер п'ятсот п'ять постанова – це фактично допомога переселенцям, вимушеним переселенцям, які приїхали з зони АТО та з Криму, на про-, на оплату проживання на даній території. А номер п'ятсот дев'ять – це фактично постанова, яка регулює реєстрацію приїхавших з зони АТО і Криму. Що це означає? Фактично уряд, е, хоче з нуля формувати всю базу переселенців. Фактично допомога, е, оплачується всім, які приїжджають, але є ряд нюансів, які я пізніше трошки скажу. Е, розмір ви знаєте, е, тобто непрацездатним особам це у нас є діти до вісімнадцяти років, зауважте, інваліди першої, другої, третьої групи та пенсіонери. А, с-, сума, яку вони будуть отримати щомісяця, це вісімсот вісімдесят чотири гривні. І, е, працездатного віку, тобто всі ті, які я назвав, чотириста сорок дві гривні щомісяця на проживання. Для того, щоб отримати цю, цю допомогу, вам треба з'явитися до органу соціального захисту населення за місцем проживання. Допомога не призначається в таких випадках, якщо у, у власності чи володінні сім'ї є житлове приміщення або будинок на території України, крім зони АТО і Криму. Тобто, якщо є будинок або квартира Луганська, Донецька область або Крим, це не враховується. Якщо на території взагалі України, тоді допомога, на жаль, не призначається. Також допомога не призначається, якщо в володінні є більш ніж два автомобілі. А також, якщо о, в одного з членів сім'ї є банківський реквізит, який перевищує фактично дванадцять тисяч гривень. На даний час зону АТО рахується вся Луганська і вся Донецька область. Тобто Маріуполь і ті міста, які, е, зараз під контролем української Нацгвардії, вони рахуються так само зоною АТО. Переселенець вважається та особа, яка приїхала з першого березня на, на територію, е, Львівської області, ну, в даному випадку. Раніше, не, ну, так мовити, це не вважається вимушений переселенець. Допомога призначається насамперед на два місяці. Тобто ми два місяці оплачуємо ці гроші, на, е, але тільки на банківську карточку. Причому, зауважте, е, вибір банку абсолютно ваш вільний. Тобто будь-яку банківську установу, банк, ми будемо оплачувати ці гроші. Але т-, е, тільки з тим, з яким орган соцзахисту заключив договір. Після двох місяців цієї допомоги, якщо особа працездатного віку не влаштувалась на роботу, офіційно наголошую, або не стала на облік в центрі зайнятості, на третій місяць ми допомогу зменшуємо на п'ятдесят відсотків. На наступному місяці ми взагалі не будемо виплачувати. Тому за ці два місяці, е, кожному з вас треба або знайти роботу офіційно, або стати на центр облік на як та, що шукає роботу. І саме головне, ця допомога буде оплачуватися тільки півроку, тобто до кінця квітня наступного року. Наразі поки що.